Кінець березня. Нарешті прихід весни відчули всі. Природа прокидається, тане сніг. Не дивно, що наші пращури за язичницьких часів відзначали Новий рік не серед зими, а в кінці березня. 21-го – сонячне рівнодення. Попереду весняні польові роботи, новий аграрний сезон розпочався.
Перші трактори вже вийшли в поле, сіяти ще рано, а передпосівну підготовку робити вже можна навіть у деяких центральних регіонах України. Головне, щоб талий сніг не переситив ґрунт вологою і не залишав ось такі блюдця. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
З весною нові клопоти, всі служби готуються до паводків. В лісі дбають про тварин, до першої зеленої трави рятують від голоду та вітамінозу. Новруз Байрам. Як відзначають Новий рік в Азербайджані?
Ще вчора на цьому ставку були рибалки і було вже небезпечно, скрисає крига, а водойма, переповнені сніговою водою, у цій порі становлять небезпеку і господарській діяльності людини.
Весняне водопілля на Дунаї цьогоріч перевищить торішні показники. Там очікують рекордної повені, прогнозують у гідрометцентрі. Також зонами ризику стануть Рівненська та Волинська області. Бригада МНСників відкачує воду, щоб не залила помешкання. Щороку тільки-но починає танути сніг, вода збирається в цьому місці і підтоплює з десяток обійсть.
Ну, минулого року тут були разів, певно, з 8 весною. Відкачували воду. Ну, в самих житлових будинках вона не виступала, але садиби самих громадян були затоплені десь 30-40 сантиметрів стояла вода.
Нині це спільні навчання МНС з комунальниками. Відпрацьовують ліквідацію наслідків можливої повені. Селище Любешів – одна з поліських місцин, що постійно потерпає від весняних підтоплень. А цей мікрорайон уже давно називають «Жабокряки». Пані Марії доводиться від весняної води рятувати все, що є в льоху.
От тут льох. О, бачите, отут стільки наложили вже кирпича, щоб не піднімалося, не було води.
Цього року і в погребі сухо, і город не затоплений. Допомагає захисна дамба, споруджена кілька місяців тому.
Це захист від підтоплення річки Стоходу по Любашові і, скажімо, отой ловчий канал, який вздовж дамби, це Він дуже дав такий позитив в плані, що відводу повеневих вод, відтаяння снігу і дощових вод. Працює насосна станція, вода, відповідно, відкачується сюди в біологічний відстійник і сам, скажімо так, ловчий канал, він дуже низько, мабуть, більше як на метр, понизив рівень ґрунтових вод.
Крім Любешова, під контролем і села району. Торік на протипаводкові заходи Кабмін виділив області 22,5 мільйони гривень. Почали саме з Любешівського району. Тут звели три насосні станції, захисні дамби, розчистили русло річки Прип'ять. Сподіваються, тепер про підтоплення можна забути.
Вся площа, що ми дивимося, до дороги, яка йде на Лафиче, втоплювалась, як розливалась Прип'ять, вона затоплювалась повністю. Кожного року тут знімали класичні пейзажі повені на Любешівщині. Оця, якраз де ці стежки стоять, до їх можна було тільки люди від хліва до хати плавали на лодках.
Повінь на Волині буде, кажуть в обласному управлінні водних ресурсів, але набагато менше, ніж торік. Тоді підтопило понад 1000 садиб, сотні господарських будівель і десятки гектарів сільгоспугідь.
В цьому році ми маємо по Волині меншу норму опадів, ніж меншу від норми опадів. Вірніше, 95% десь їх випало. Річки всі в зв'язку з тим, що останніх 4 місяці опадів випало дуже мало, були досить низькі рівні в річках, тому високої повені не очікується, десь середньої, якщо не буде ніяких катаклізмів.
Притоки Прип'яті, річки Стир та Стохід розлилися на заплави. Сама Прип'ять у руслі і подекуди навіть закута в кригу. Та за нинішньої погоди через тиждень і вона розіллється, кажуть місцеві. До повені цьогоріч готові. Мінагропрод рекомендує пересівати загиблі озимі кукурудзою. Ця культура користується попитом на світовому ринку. Українська аграрна наука розробила агротехнології і сорти відповідно до різних агрокліматичних зон. За прогнозами цього року площі під кукурудзу будуть рекордними – до 5 мільйонів гектарів. Затверджено порядок використання коштів, передбачених у державному бюджеті для здійснення заходів щодо селекції у рибному господарстві та відтворення водних біоресурсів у внутрішніх водоймах та Азово-Чорноморському басейні. Метою бюджетної програми є нарощення обсягів виробництва рибної продукції. Після короткого потепління гідрометцентр обіцяє похолодання. В найближчі тижні погода буде мінливою. До початку квітня весна вповні демонструватиме свій примхливий характер. У попередньому матеріалі ми побачили, як готуються до паводку. Хоча метеорологи не прогнозують повеней найближчий тиждень, до вибриків природи треба ставитися серйозно.
Стало тепліше, можна в ліс на шашлички. Сухого ломача достатньо, відтак можна не купувати дрова у супермаркетах. Втім, хто живе з пічним опаленням, дрова – це життєва щоденна необхідність.
Нині в лісах Закарпаття мільйон кубометрів відходів деревини. Від їх спалювання в котельнях на рік можна заощаджувати до 50 мільйонів кубометрів газу. За нинішньою ціною це понад 200 мільйонів гривень. На одному з мукачівських деревообробних підприємств оцінили таку економію. У двох потужних топках стружка, тирса, відходи згорають дотла. Працівники підприємства не мають проблем з теплом в цехах. Стверджують, що вогонь з економного котла набагато гарніший, ніж газовий.
Це не є пекельний вогонь, це скоріше як вогонь раю, тому що він дуже красивий. Коли подивитися на цей вогонь, на саме полум'я, ви таке полум'я не побачите, воно горить. Оці іскри, які ви бачили, вони дуже, ну це колоритний вогонь. Його треба, ну як, подивлячись на нього, заспокіє, чоловік ну як, спокійний.
Про красу вогню раніше не задумувалися працівники. Була інша радість – відходи виробництва можна було везти собі додому і опалювати власну хату. Коли керівництво порахувало вигоди від опалення цехів безкоштовними відходами, комунізм для працівників підприємства закінчився. З сумом згадує дармові дрова стропильник Василь Кобзар, який працює на підприємстві 35 років.
Уже фабрика палить. Раніше не палила, та й людям виписували. Отходи, що. А зараз не може. Не ходовое вже на дрова. Що ходовое, то на фанеру.
Першу котельню для спалювання відходів деревини встановили 13 років тому. Другу найсучаснішу – нещодавно. Італійське обладнання обійшлося в 800 тисяч євро. Воно вже почало себе окуповувати і дає в рік до 400 тисяч євро чистих прибутків. Відходи столярки, які раніше викидали, тепер потрапляють до подрібнювача, звідти автоматично до котельні.
Кожного зміну ми переробляємо 3-4 машини. Грузові машини, великі машини, що скільки, ну, скільки по 10 кубиків, по 12, по 15 кубиків в одній машині.
Гарячу воду, тепло, пару для сушарок, окроп для пресів отримують з власної котельні. Окропом наповнюються і спеціальні басейни для кількаденного витримування в них буків. Це дуже тверде дерево після вимочування у фанерному цеху, мов рулон паперу, легко розгортається на шпон.
Можна порівняти з жінкою. Значить, як жінка прийняла ванну, хорошу ванну, точно так само і наш бук І він стає еластичний, м'який.
Всілякі пропозиції колективу щодо технологій економії матеріально стимулює керівництво фабрики.
В плані є реконструкція теплових сушок для сушки шпонов в цеху, фанерному цеху. Значить, ми хочемо встановити ще один економайзер, який буде використовувати тепло після згорання палива, тепло уходящих газів з котла. Це теж дасть нам економію десь біля 80 тисяч євро на рік.
Зрештою, в собівартості продукції зменшилася частка на дорогий газ. Стали продавати дешевше, відповідно більше. Зараз підприємство виробляє 1 300 000 пар лиж у рік. Ці лижі можна взути половину лижників від Карпат до Гібралтару. У Львові розпочався фестиваль писанки. Місто прикрашає невід'ємний символ Великодня. Писанки створюють із галузок, квітів, кульок, шоколаду, пінопласту, дерева. Від мініатюрних до гігантських. Найбільший експонат уже почали розмальовувати в музеї народного побуту. Висота писанки майже 4 метри, а діаметр понад 2. Після грошової оцінки вартість ріллі на Черкащині зросла майже у 6 разів. Головним управлінням Держкомзему в Черкаській області вперше проведено нормативну грошову оцінку наявних земель населених пунктів Черкащини. Водночас було уточнено базу даних нормативної грошової оцінки земель сільськогосподарського призначення. Як результат, на початок нинішнього року встановлено вартість 1 гектара ріллі, сіножатей, пасовищ, багаторічних насаджень відповідно по землях кожного окремо взятого району області. Фахівці Роспоживнагляду не приїхали інспектувати українські сири. Головний санлікар Росії Геннадій Оніщенко переконує, що ревізію зірвала українська сторона, бо не узгодила низку документів. Натомість головний ветеринар України Іван Бісюк назвав заяву Оніщенка неправдивою, бо ще у вівторок попередив росіян про готовність до ревізії. Сирний конфлікт триває з лютого, коли Росія заборонила ввозити продукцію трьох українських підприємств. У них російські експерти начебто знайшли пальмову олію. В Києві наполягають, що українські товари якісні. Це підтвердили й американські експерти, які взяли 280 зразків сиру і ніяких рослинних жирів у них не виявили, запевняють у Держфітослужбі України. У попередньому сюжеті ми побачили, як на Закарпатті деревообробники долучаються до економних енерготехнологій. Відходи виробництва до останньої тріски йдуть на обігрів цехів.
Сільпо – головне місце, де селяни купують продукти, і питання якості важливо як для цього місця, так і в цілому по державі. І не тільки з огляду на експортні проблеми, але й з того, що слід захищати власний ринок від виробника неякісної продукції, як вітчизняного, так і закордонного.
Через антибіотики українська санепідемстанція заборонила ввезення білоруського молока, а за можливість розповсюдження африканської чуми – м'ясо. Проте українські покупці білоруські продукти не ігнорують. Катерина Юхімівна двічі на тиждень тут купує продукти для себе, дітей та онуків.
Ось сметанка. Ой, а це ось масло.
Навіть школярі люблять посмакувати білоруськими солодощами.
Мы берем иногда после школы берем подушечки с шоколадкой.
Беларусь славится на весь мир, как бы, что у нее очень качественные продукты.
Білоруські продукти вважають якісними, бо їхня рецептура з радянських часів нібито не змінилась. Усе виготовляють за держстандартом 78-го року. Знімаємо всі обгортки, нарізаємо продукцію і номеруємо її. Під першим номером український виробник, під другим – білоруський. Споживач цього не знає.
Мені більш ця ковбаса сподобалася, вона така ніжна, така, хороший смак. Я думаю, оце білоруська ковбаса, а із сиру. Я думаю, що, мабуть, це.
Вот эта колбаса мне больше нравится. Но она такая более натуральный вкус, потому что это такой сильно молочный. Ну вот. Сейчас. И сыр мне тоже этот нравится. Но мне кажется, что это на любителя больше. Мне кажется, что вот это вот Беларусь, а это Украина. <laughs> Почему-то так.
Подобається, що вони більш натуральні, без примісей, без прибавок. Ми привикли к старим натуральним продуктам, а тепер все хімія.
А в білоруських молокопродуктах розмаїття та кількість антибіотиків просто вражає.
Ми виявляли тетрацикліни, окситетрацикліни, хлортетрацикліни, пеніциліни, хлорамфенікол, тобто ветеринарні препарати. Вміст препаратів був значний, там перевищення було в рази від 2 до 3-5 разів.
В молоко антибіотики потрапляють від хворих корів, яких лікують препаратом. За правилами молоко здають та утилізують і чекають повного одужання тварини. Лише тоді молоко можна вживати. Якщо людина регулярно вживатиме продукти з вмістом антибіотиків, то у неї розвинеться стійкість до цих препаратів і в разі хвороби допомогти їй буде нічим. Окрім вмісту антибіотиків, у цій лабораторії молочні продукти досліджують ще й на інші показники безпеки.
В молоке определяются следующие показатели. Общее количество микроорганизмов МАФАМ, бактерии группы кишечной палочки и сальмонеллы.
Ми виявляли в молочнокислій продукції мікроорганізми аеробні і факультативно анаеробні. Ми виявляли бактерії групи кишкової палички.
Як потрапляють такі продукти в Україну?
Не вся продукція потрапляє в Україну легальним шляхом. Що ж стосується багатьох невеличких ларьків, які є там десь на ринку, то частково ця продукція потрапляє в межах прикордонної торгівлі.
А тепер результати нашого експерименту з сирами та ковбасами. 7 із 10 опитаних сподобався один із зразків більше. Споживачі були впевнені, що це білоруські продукти, але насправді їм сподобалася ковбаса та сир українського виробника. На сьогодні пріоритетним завданням Міністерства агрополітики та продовольства України є своєчасне виділення аграрному сектору 300 мільйонів гривень компенсацій господарствам, яким необхідно пересівати озимі. Виділення коштів здійснюватиметься за поданням документів до кінця квітня цього року. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. До 20 квітня 2012 року всі підприємства, у яких було втрачено посіви озимих, разом з інспекціями та місцевою владою повинні скласти відповідні протоколи та подати їх на розгляд міністерства. Мінагрополітики зобов'язане протягом 10 днів розглянути це питання, ухвалити рішення та направити кошти до господарств, заявив Микола Присяжнюк. В Криму вже розпочалася посівна кампанія. Аграрії інших регіонів активно проводять підготовчі роботи. Як повідомляють в Мінагропроді, близько третини посівних площ вже готові. Цього року посівна через складні погодні умови починається пізніше, але площ під ярові культури з урахуванням пересіву озимих більше порівняно з минулим роком. Гідрометцентр констатує повільний розвиток весняного водопілля. На даний момент суттєвих підтоплень річковими водами територій не спостерігається. Протягом наступного тижня прогнозується приблизно такий же розвиток весняного водопілля на нормальному рівні.
По всіх басейнах ми ведемо відповідний моніторинг. Всі запаси води в снігу ми знаємо і на території Білорусі, і на території Росії. Чому? Тому що якраз по Дніпру, через столицю України, через Україну ми пропускаємо повеневі води цих держав. Деяка тривога у нас все-таки є щодо пропуску повеневих вод по річці Дунай, тому що надзвичайно велика кількість запасу води в снігу в європейських державах і велика товщина льоду говорить про те, що ми маємо, так сказати, сьогодні готуватись по-серйозному до пропуску повеневих вод по річці Дунай. І спеціалісти разом з гідрометом говорять, що відмітки будуть дещо вищі 2010 року. Але знову-таки відповідні заходи проведені. От, ми подали відповідні матеріали для фінансування в Кабінет міністрів. Я думаю, що Знову таки ми достойно проведемо роботу щодо пропуску повеневих вод 2012 року і по цій річці.
Коли була холоднеча, диких тварин в лісах підгодовували. Здавалося, стало тепліше, а відтак і тваринам легше. Втім, це не так. Легше їм стане тоді, коли з'явиться перша травинка. А відтак і зараз тваринам, диким тваринам, люди протягують руку допомоги.
Зима за містом відступає повільно і неохоче. Особливо в лісі, кажуть єгері на Полтавщині. Сніг ще досить глибокий і виснаженим тваринам особливо важко дістати їжу. Щодня, попри негоду, Сергій Бунін разом із своїми колегами-лісниками привозить до годівниць кукурудзу, зерно та сіно. Каже, таких майданчиків майже 70.
Зараз товщина снігового покриву десь сантиметрів 30-40, ну, в різних містах. Тобто це вже дуже затрудняє диким звірям добувати собі корма. Ну і для цього в нашому господарстві побудовані ось такі підгодівельні майданчики.
Тварини до такої уваги вже звикли. Слідів біля імпровізованих їдалень удосталь.
Це сліди дикого кабана, далі сліди козулі.
У Диканському лісгоспі на 31 тисячу гектарів близько півсотні оленів, 160 косуль та з 1500 диких свиней. Щоб прогодувати такий звіринець, про корми подбали ще з минулої весни.
Заготовляли сіно, топінамбур, вінички в'язали. Для цього вся лісова охорона, всі єгера, які в нас є, всі заключають, всі масово стараємося заготовити.
Працівники лісгоспу кажуть, якщо тварин не підгодовувати, ті підуть з насиджених місць, а то й загинуть. Молодняк кабанів, яким особливо важко діставати їжу, утримують у спеціальному вольєрі. Це 5 гектарів лісу, огороджених парканом. Тут такі самі умови, як і на волі. Тварин підгодовують і захищають від браконьєрів, а нині готуються випустити.
Ще кілька днів із цієї землі проб'ються перші сходи. Колись відзначення Нового року у народів прив'язувалося до пробудження землі. У слов'ян ці традиції забулися, збереглися у інших народів. Скажімо, у Азербайджану Новий рік святкується у день весняного сонцестояння. Головними символами є вогонь, тобто сонце і тепло, і проросле зерно пшениці семені.
Якщо європейці та українці підзабули традиції відзначати Новий рік весною, то мільйони людей в Ірані, Таджикистані, Узбекистані та Азербайджані відзначають Новий рік двічі. Колись святкування весняного рівнодення, Новруз, в перекладі «Новий день», мало релігійне підґрунтя. Зороастризм був поширений як серед персів, так і серед тюркських народів. Сьогодні в Баку про ті часи нагадує дівоча вежа, насправді старовинний зороастрійський храм. В наші дні це родинне свято. Жінки змагаються у приготуванні страв до святкового столу. З самого ранку в спеціальній пічці тендирі жінки випікають запашний хліб.
На столі мають бути обов'язкові елементи – проросле зерно, крашанки, оцет, дзеркало і вогонь. Власне, оформлення столу має не менше значення, ніж самі страви. Сходяться гості і родичі. Невід'ємною частиною Новруз-Байраму – театральні дійства. Ряжені актори-аматори відтворюють сцени з фольклору і легенд. Поки жінки опікуються наїдками та гостями, а всі обов'язково мають скуштувати вишуканих солодощів, джигіти сідлають коней. Змагання вершників – захопливе видовище, весняні гірські стежки – це не іподром, але тим краще видно майстерність, чим небезпечніший шлях. В Азербайджані до сьогодні дбайливо бережуть народні традиції і побут, який складався тисячоліттями. Під час Новруз-Байраму всі справи відкладаються, у селян попереду багато роботи, тому цілий тиждень перед землеробськими клопотами насолоджуються вихідними. Керівництво країни теж шанує традиції і зробило Новруз, весняне рівноденство, державним святом.
Який вітер піднявся, а він видуває з ґрунту вологу. Сьогодні п'ятниця і завтра вихідні. Втім, у цій порі вихідні стають ознакою міського життя, а у селян на носі посівна. Всього вам доброго і Богом в поміч!